Так, сонце вже зійшло, а їх ще е, нема. І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моє нове відео. Може, ви не розумієте, а, що а, трапилось, а я вам зараз все розкажу. Річ в тім, що а, вчора жителі а, поїхали в місто. Поїхали вони десь зранку, ну і мали повернутися вночі. А як ви розумієте, вже наступний день, а їх ще нема. І я щось за них, чесно, трішечки хвилююся, бо ні єдиного жителя в селі немає. Ну і я боюся, що вони десь просто пропали, не знаю. Чи загубитися вони, в принципі, не могли, бо вони їхали автобусом, так що, блін. Ну, в принципі, я не знаю, давайте, в принципі, сходимо зараз на роботу, а потім а, підемо, глянемо а, до когось додому, може вони, в принципі, є там, бо, чесно, щось мені а, за жителів чуть страшно, я щось за них трішечки хвилююся. Так, в принципі, давайте сходимо на роботу та й походимо їх пошукаємо, може вони вже а, в селі сплять всі там давно, а мене просто а, не повідомили, що вони вже приїхали. Так, я з ними вирішив не їхати, тому що я нещодавно був в місті там і мені, в принципі, нема там а, що робити. Так, тому я з ними і не поїхав, блін, а тепер а, думаю, що краще все-таки було поїхати. Бо, в принципі, вони вже мали б давним-давно вернутися, а їх ще немає. Хоча, може, вони в місті заблукали, та хоча, в принципі, в місті вони теж не мали заблукати. Я, в принципі, не знаю, де можуть бути а, ті жителі, блін. Ну, чесно, да, я вже який раз а, повторюю, що я а, за них а, сильно хвилююся. Так, що ж, давайте, в принципі, от зараз засадимо з вами останній город. Ну і, в принципі, сходимо їх, пошукаємо, може вони вже десь е, в селі. Хоча, в принципі, я почув би, якби вони приїхали, бо вони, повірте мені, зовсім не тихі. А, так, ось же ми ось тут засаджуємо. Ну і, в принципі, все, свої городи я засадив. Так, ну і давайте погнали це все складемо в скриню, ну і підемо їх а, пошукаємо. Так, давайте погнали, я думаю, спочатку до сусіда зайдемо, може він, в принципі, вже вдома. Так, сусіда, привіт, і, і сусіда немає вдома. Так, давайте сходимо в той малий район, може там хтось є. Так, жителю це я VerDzay, так, і тут нікого нема. Тут теж нікого, ну і тут пусто, блін. А де ж вони тоді можуть бути? В принципі, напевно, вони, скоріше за все, тоді ще не повернулися. Так, давайте ще на всякий случай сходимо в цей район. Так, опа. А тут щось, щось, щось якась грязь, чи що це? Так, опа. А тут нічого нема. Так, пожіть.
А здається, це не грязь, здається, це кров. Так, пождіть, а отут от вже за жителів стало чуть страшно. Так, бо тут а, з дому цього жителя кров веде кудись прямо в ліс. Так, що ж, блін, давайте сходимо, перевіримо. Я сподіваюся, що це не кров жителя. Так. І вона веде прямо в ліс. Так, а тут... А, ні, вона веде там в ліс, блін. Давайте я на всякий випадок сходжу додому. Ну і якби так, тут двері закриємо, ну і якби а, візьму на всякий випадок предмети, які мені потрібні. Ну, я не знаю, може це все-таки а, жителів хтось викрав або що, я не знаю, чесно. Тому давайте на всякий случай, опа. Так, я візьму, в принципі, меч, броню. Так, давайте автомат на всякий випадок і пістолет. Ну і сумочку цю візьму, в принципі, да, більш мені з секретної скрині нічого не потрібно. Так, зложуємо сюди кайло, так, ну і броню, я думаю, ми з вами ось так вдягнемо. Так, це сюди, це сюди. Так, це сюди і ось так. Все, думаю, тепер можна йти а, за тими слідами. Ну і, в принципі, я сподіваюся, що ми знайдемо жителів і сподіваюся, що з ними а, нічого не трапилось. Так, а в цій сумочці в мене, в принципі, ось таке все палатка, спальник, ну, на всякий випадок, мало хто його знає, скільки мені прийдеться йти, а, і де мені прийдеться ночувати. Так, біжимо сюди. Так, а далі, о, опа, далі бачу. Так, опа, що ж, ага, ось. Блін, я думаю, мені прийдеться а, йти за цими слідами довго, да, он вони ще аж далеко. Так що давайте я вже до вас повернуся, як а, прийду туди, де вони закінчуються. Так, ну і ці сліди привели мене ось на якусь галявину, і, в принципі, а, далі я а, не бачу, в принципі, їхнього продовження. Так, оце, в принципі, був, напевно, останній, ну і далі а, я не знаю, що робити. А хоча ні, дивіться, ось, в принципі, ще є. Так, в принципі, опа, ще один, м, так, і ще один, так, і... І, і ось так, пождіть, а тут, а тут в нас якийсь тунель і двері. Так, щось ось тепер мені стало страшно. А ще також вам хочу сказати, що, в принципі, що я йшов сюди, а, напевно, а, близько години, тобто це дуже далеко від нашого села. Так, ну і, блін, що ж, погнали, давайте, в принципі, виходу іншого в нас немає. Так, давайте спускаємося, да, ось я тут бачу а, ту саму кров.
Блін, а, я боюсь, хоч би жителями нічого не трапилось. Так, блін, тут аж і так темно, страшно. Ну, в принципі, погнали. Так, а ну-ка, це в нас якра... якась секретна лабораторія номер три. А ось тепер мені стало чуть страшно за жителів. Ну, в принципі, мені й було страшно, а стало ще більше страшно. Фух, хоч би їх не викрали для якихось експериментів. Так, і тут в нас от такі двері. Що ж, це, напевно, справді якась секретна лабораторія, раз вона так замаскована. Так, давайте попробуємо відкрити і щось, щось не відкриваються ці двері, блін. А, в мене ж є пістолет. Так, давайте, в принципі, попробуємо ось так в замок вистрілити. І тепер пробуємо відкривати, і все, да, відкрилося. Блін, щось мені страшно. Хоч би їх ніхто ззаді там не закрив, блін, давайте погнали. Так, і тут в нас ось, ось така лабораторія. Блін, аж мурашки пішли по шкірі. Так, і тут ще й в нас світло ось так моторошно мигає. Блін, так, і тут в нас кабінет номер один. Ага, тут в нас якісь кабінети. Ну давайте я всі зайду в кожен кабінет, аби знайти жителів. Так, тут в нас обвал. Тут в нас те саме. Так, тут в нас теж завалено. Це ще й, походу, якась заброшена лабораторія, адже там в нас обвал. Тут в нас також обвал. Так, ну це, напевно, справді якась а, заброшена лабораторія. Так, а тут в нас, <laughs> напевно, туалет. А ну-ка. Да, і тут в нас туалет ось такий розвалений, так, акуратно, щоб не впасти в цю дірку. Блін, в принципі, а тут жителів немає. Так, давайте побіжимо в ту сторону. Може вони там, хоча, якщо чесно, щось мені в цій лабораторії прямо е, моторошно. Так, кабінет номер десять, так, теж обвалений. Так, кабінет номер дванадцять. Заходимо сюди, і тут в нас е, е, комп'ютер, якийсь телефон, мікроскоп і якісь колбочки розлиті. Так, до них я краще не буду підходити, а то хто знає, що в них там якби є. Так, давайте зайдемо сюди, і тут нас... А! Це що таке? Ой-ой-ой, все-все-все, втікаємо звідси. Так, ось тепер мені стало ще страшніше. Так, а, заходимо а, сюди, давайте. Так, і тут в нас якісь ліжка, знімки рентгенівські, ще тут якісь препарати, уколи. Так, блін, я вже боюся, що тут з жителями могли зробити.
Так, давайте заходимо в цей кабінет, так, акуратно, бо тут опять щось розлите все. Так, ну і тут, як я розумію, в нас а, щось варить зілля, так давайте ми звідси краще теж підемо, бо я не хочу отруїти ще ще щось гірше. Так, давайте зайдемо сюди, і тут в нас вже, кстати, не підписано, що це. Так, а тут в нас сервери, комп'ютери, так, ось монітори, куча телевізорів. Знаєте, похоже на пункт охорони, типа там, де за камерами наблюдають і, і так далі. Але я щось тут, чесно, камер а, не бачив. Так, давайте підемо сюди. Так, тут у нас службове переміщення. І тут ось такий обвал. Так, краще я туди не буду йти. Опа, тут у нас ще одні такі двері. Так, а їх, а їх я також не можу відкрити. Так, давайте, блін, не відкриваються. Так, що ж, давайте старим а, добрим способом ось так от. Так, і тепер а, відкриваються. Опа, я бачу жителів, жителі, жителі, що ви тут робите?
VerDzay, допоможи нам, будь ласка, витягни нас звідси.
Жителі, жителі, все, не хвилюйтеся, зараз я вас витягну. Так. Ой, йо-майо, я вже боюся представити, що тут з жителями мали зробити, але на щастя я вже тут, а так. І... Опа, все, відкрив. І ці двері чомусь виявилися відкритими. Тобто не закритими, я просто взяв і рукою їх відкрив. Щось це якось підозріло. Жителі, а ви нічого не хочете мені розказати?
Ха-ха-ха, VerDzay, ми тебе затролили. І ми насправді нікуди не їздили в ніяке місто. Ми зразу сюди е, приїхали, і це ми це все строїли тут, е, щоб тебе затролити, а ти повівся. Ха-ха-ха-ха.
Ну ж, жителі, блін, а я ще вам помщусь. Так, що ж, ось таке виявилося відео. На щастя, жителі, в принципі, ніхто не крав, і вони мене затролили. За що я їм ще помщуся, я думаю, в наступному відео. В принципі, в мене вже є декілька ідей. Якщо ж ми зараз з жителями будемо звідти вилазити і йти якби додому в наше село. Що ж, ну а з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і давайте швидше наберемо сто підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Що ж, дякую за перегляд, всім пока!